На ваш погляд, чи достатньо адекватні дії було зроблено і центральним штабом, а також і міською владою Києва?
Він правильно все каже.
Угу.
Він каже правду. Можливо, це треба було казати набагато раніше українцям, коли той же самий уряд на чолі з паном Шмигалем міфологією займалися, я думаю, на доручення Офісу президента, і розповідали, що ми зараз захистимо укриття, ми укриттями забезпечимо, що енергетику ніхто не буде чіпати, не буде чіпати, і будемо воювати нескінченно довго. Будемо вам показувати, як вміло і вдало наші дрони там щось там підпалили, або там в Белгороді, або в іншій, на іншій території. І не будемо вам говорити, що насправді вони дадуть відповідь, і у нас будуть великі проблеми, і ми будемо без світла сидіти і без тепла. І саме тому це зненацька так підкралось розуміння того, що їх ворожі удари відповіді, ну, м'яко кажучи, м'яко, не слабкіше наших, я так дуже делікатно, патріотично скажу, хоча за наслідками ви розумієте, Москва не в блекауті, на відміну від Києва. І тому тут психологічно, можу вам сказати, це був абсолютно неправильний крок і настрій сформований відповідно як у населення України, так і у місцевих органів влади. Я вам відповідально заявляю, ані в Києві, ані в Харкові, ані в інших містах міська влада не виходила з можливостей таких нищівних ударів по енергетичних об'єктах теплової генерації, цих ТЕЦах.
Угу.
І я думаю, в інших містах так само. А друге, практично я переконаний, всі сподівалися і не вірили синоптикам, не вірили нікому, всі сподівалися, що вже потепління глобальне забезпечить нам якусь там четверту чи яку теплу зиму поспіль. Оці два зненацька, вони з очевидним, ну, з очевидністю вони вскрили те, що не готувалося належним чином як на центральному рівні, так і на місцевому рівні. Зараз встрягати в їх дискусію, хто більше винний, в мене немає жодного бажання. Це політична дискусія, вона стара, давно центр воює з Кличком.
Угу.
Зараз, думаю, буде вже інша лінія протистояння і з Харковом, бо там на цьому фоні інший вождь, там місцевий, там зростає і Терехов, хоча і там все не так однозначно.
Але я можу сказати одне. Якщо б мене запитали фахово, от без політики, я, на жаль, член політичної фракції, розумієте, ну, і, і, ну, інколи, ну, на жаль, це впливає. Я не буду, не буду лукавити, що дійсно я хотів би дуже часто займати виключно професійну позицію, але політичне, особливо на фоні там баталій навколо ЮВ, ось цих НАБУ, САП і все, то втягує в політичну боротьбу. Але зараз роблю над собою зусилля і максимально чесно вам кажу, отак, перехреститися навіть можу.